Керманичу молоденький, серденько соболю, возьми мене, керманичу, на воду з собою. Та занеси конець світа, конець світа, брате. Занеси долю водою, щоб тут не бувати. Бо й тут люди, такі люди, як і другі люди. Керманичу, бери мене, жалю хоть не буде. Коли стане чужениця на хрест розпинати, коли буде моє серце на шматочки драти, коли буде. Керманичу, чи віриш ти в Бога? Коли видри мені й віру і Бога святого. Та й пустить світ широкий, ніби тую мушку, що їй крильця обірвали. Керманичу, душко, візьми мене із собою, візьми, візьми, брате, або втопи в Дунаєві, щоби не каратись. Реве, гуде наш Черемош, керманич не чує. Усе далі та все далі, дарабу кочує, а у повень виринає зо синього моря. Коло його, мов надія, вечірняя зоря.